У вас тут такий тихий район.
Угу.
Іванко, а куди мені йти, щоб таксі замовити? Бо мені ж треба додому добратися.
Та туди, направо і там.
Туди десь?
Угу.
А що потім я що, буду тебе проводжати?
Угу.
А потім ти мене знову?
Да.
Слухай, то це ж як тоді, пам'ятаєш, коли ми один одного проводжали до 5 ранку.
Ага.
А потім мама ще тебе не випускала ще тиждень. <laughs> А то було, я пам'ятаю.
А ще ти під балконом вірші читав.
Да, було таке. А зараз я собі. Моя любов, вона завжди була, вона є і буде. Вона як ніч. Ні, вона як день. Ще не знали такого чуття люди. Ну, от такий десь вірш я тобі тоді читав, я пам'ятаю.
Ну, да.
Ось. Ну, ти знаєш, я тоді дуже хотів на тобі одружитися, але, ну, не знаю я. Ну, я не розумів, ну, не хотів тоді завдати болю, не хотів я, ну, щось було не так. Я був ще тоді зелений, я не розумів. Ну, розумієш?
Да.
Ну, ось. Але я думаю, в нас все вийде. Добре, тоді я пішов. Все, бувай.
Па-па.